Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, поїхали. Е, багато е, часто ми самі собі задаємо питання, чому не в Євро... ми не в Європі, чому ми не в НАТО, чому у нас не виходить, е, що не так з нами, е, чому ми такі нещасні. І, власне, корінь проблем, от можна подивитися, чому у нас не так, по прикладу, а як в інших країнах. От сьогодні е, маємо таку новину, що е, прем'єрство е, Кіра Стармера, нашого доброго друга, під загрозою. А чому під загрозою? Тому що е, там в Британії склався скандал з е, експослом США. Е, Кір Стармер свого часу призначив послом у США Пітера Мендельсона, от, який якби з Трампіком був десь знайомий там, чи знайомий з його оточенням, ну, в общем, там через перші, другі руки вони якось знайомі. І наче б з одного боку, ну да, давайте призначимо послом того, хто там зможе домовлятися. Понятно, що всі відносяться з застереженням до Трампа, ну, навіть на початку, рік тому, всі знали, що буде важко, ніхто ж не знав, що неадекватність так його занесе. От. Але зараз суперечки в, у верхівці лейбористської партії, лейбористи зараз при владі, які перемогли просто, ну, там, з аншлагом перемогли в два, ще ось недавно, в двадцять четвертому році, фактично там менше двох років тому. От, і зараз чому? Тому що оцей Пітер Мендельсон фігурує на плівках Джефрі Епштейна, цього скандального, якби цього скандального, ну, людини, яка там точно здійснювала злочини, насильство, там розбещення неповнолітніх і втягування в ці всі е, штуки цілого ряду бізнесменів, політиків, громадських діячів Сполучених Штатів, журналістів і так далі. От. Е, і подав уже відставку глава адміністрації прем'єра Морган е, Максвіні. От, і всі кажуть, що шанси в Стармера п'ятдесят на п'ятдесят. І це дуже жаль. Але що ми, який ми висновок можемо зробити з цього? Що наскільки важливий для, для Сполученого Королівства, для Британії інститут репутації, що той, хто заплямовує репутацію, не просто сам іде, понятно, що відкликали цього посла, а й ті, хто причесний до, причетний до його, якби, хто послав посла, послить в Сполучені Штати. От, і Давайте порівняємо е, з тим, як у нас. Да? А, до речі, а перед цим, пам'ятайте, ще Борис Джонсон втратив посаду. Чому? Тому що чудак, якого він десь призначив, там його помічник, уповноважений, він там грязно приставав в п'яному віді, теж там до якогось мужика. Мужик до мужика, ну, його зняли не за те, що мужик до мужика, а за те, що грязно приставав. Е, от, і це свідчить про те, що там, ну, за репутацією слідкують дуже-дуже. Е, і я вважаю, моє глибоке переконання, що поки в Україні не буде, не буде інституту репутації, поки нас будуть доганяти отакі всі речі. Тому що в Україні, на жаль, правило раз не ананас. Да, тільки там грубіше кажуть, я не можу в Ютубі грубіше казати. От, е, але е, ми розуміємо. Та подумаєш, зашкварився, а ти б не зашкварився. Та подумаєш, украв трошки, та, а ти б не вкрав. Стармер уходить із-за того, що зняв, що поставив послом не того. Зеленський пачками всяких там ескортниць ставить. Всіх, хто зашкварився, обов'язково треба послом в інші країни. Ну, а куди ж його, да? Там, типу, він зашкварився у нас, треба його кудись прятати. І то у нас один генпрокурор в Швейцарії, колишній, другий ще десь, третій ще десь. Як це, що Єрмак у нас ще не поїхав кудись послом? От, тобто у нас навпаки там е, тих, хто зашкварився, хто вчинив злочини, ховають, да, де там, типа, де позов проти Єрмака, де виступи з вибаченнями від Зеленського, що там, типа, народ, я, звісно, не піду, як я, ми ще ж не європейці, ми ще ж не можемо так, ну я глибоко вибачаюсь за своїх дружбанов, за Ваню Баканова, за Єрмака, за Міндіча, за Шміндіча, за Чернишова, який хату мені строїть. Я дико ізвиняюсь, може, вибачте мене. Ні, не вибачиться він ніколи. Е, мало того, а що ми гонимо на е, Зеленського? А е, у нас, ну, немає там, е, у нас, а, да, так, е, ми гонимо з вами, а останні опитування он дають, от у мене тут під рукою останні опитування, е, тут, ну, просто страшне-страшне, що у нас в першому турі за Зеленського готові проголосувати двадцять один відсоток наших громадян. двадцять один відсоток. Кожен п'ятий після скандалу з Міндічем каже, е, і тут вони розділяються. Ці люди діляться на дві великі категорії. Одні: ви все врете, він вообще ангел, ви не бачили у нього крил за спиною. Не бачите, а він насправді ангел. І Міндіч ангел, і Єрмак ангел. А це все, це все рука Москви, це Москва на них накидає, а так і Єрмак свята людина, і Міндіч свята. Вони всі святі, всі. Вся команда Зеленського, у Зеленського не можуть працювати не святі, а ви все брешете. Це одна половинка з оцих двадцяти відсотків, умовно відсотків десять, а інші десять відсотків це ті, які кажуть, Ну і що? І що? Ну да, крали. Так він же ж, він же ж, е, він бо не знав. Він же ж бо не втік, бо не здав, а потім бо не знав. Він не знав, він не знав, а взагалі він хороший. Щас от у нього буде Буданов, щас у нього Міша Федоров, от щас він покаже, от ще дать йому п'ять років, і ми будемо щасливі. Немає інституту репутації, що, блін, зашкварився, ідеш. Що в, треба політикам вибачатися перед виборцями, якщо вони зробили якусь, блін, діч. От, і нашо, у нас щастя немає за те, що це таке на центральному рівні, на міському рівні, десь там, та подумаєш там, а, мера брали там вісім разів уже там на взятках, ну нічого страшного, там, типу, а кого б не взяли, а хто б не крав, там, або на нього наговарюють, це його, це його так хочуть підставити. Класика жанра Юлія Володимирівна. Юлія Володимирівна, вона ж свята для своїх. І тому ті люди, для кого вона свята, вони придумають їй виправдання, чому вона свята. Мало того, це ж хіба не наш великий український народ колись обрав двічі несудимого Яника. Тобто ми апріорі думали, що нас прийде і врятує е, е, двічі судимий. А він взагалі і справився, і тепер він хоче. От мрія, він в дві тисячі четвертому у нього не вийшла, а в дві тисячі десятому він прийшов виключно з метою збагатити не своє оточення, а всіх українців. Да? З такою самою метою ж прийшов, мабуть, же ж і Володимир Олександрович. Исключительно чудак, який десь подвізався, знімав сватов, там про Україну робив, говорив, що попало. І тут вдруг він вирішив: я прийду, українці, зроблю вас щасливими. Не Міндіча, не Чернишова, не Єрмака, не ми всі станемо, моє оточення, мільярдерами, доларовими, а ви станете, а ми, я як прийшов босяком, так босяком і прийду. І люди вірять. Люди вірять, тому що репутація не, не, не коштує нічого. Нічого не коштує. Для більшості українців. І поки більшість українців, для них буде репутація пустим звуком, поки ми не попадемо в Європу, тому що вони ж виберуть потім наступного, блін, популіста. Наступне нещастя нам виберуть. От, тільки із-за того, що у мене частина моїх співвітчизників е, не мають відчуття взагалі, що таке репутація, е, страждаю я вже е, півжиття, да, і, і, і що, і мої діти приречені. Я хочу, щоб як у Європі. Мені жалко Бориса Джонсона, але, ну, блін, бережіть репутацію, бережіть, не призначайте якихось там, типа, е, ну, покидьків там е, на якісь посади. Знаєш за ним, що він там, типа, в п'яному віді щось несвяте творить. Не просувай його. Знаєш, що він там до Епштейна їздив.
Навіть не знаєш, але мусиш, мусиш знати, що у вас таких нема, у вас подонків в команді нема. І за команду треба відповідати. От, і тому, тому любі друзі всіх доведуть до Цугундера, розумієте? От, а інститут репутації – це саме основне, що є в Європі. От що е, в Америці зараз буде погано? Тому що там теж кристалізувалась категорія людей, яким е, ну, по барабану, е, спав з неповнолітніми Трамп чи не спав, гвалтував він когось чи не гвалтував. Головне зробити Америку великою, головне, щоб мексиканців всіх повиганяв там. Типа. Теж половина. І друга половина, ви не повірите, це ви все врете. Насправді він свята людина, а на нього наговарюють там. Так доведено ж, він от той откупився, що спав, от той, от той, от той. Тобто видно, що він точно е, якраз по тим ділам. Ну, то це другое, це другое. І люди, які готові виправдати е, ну, або злочинців, або непотрібних людей, вони ж, мабуть, самі не потрібні, да? І, ну, якщо ще Сполучені Штати можна врятувати, то я боюся, що поки ми не поміняємося, поки е, не буде тих, хто друг Міндіча, Єрмака і Чернишова, ніколи я за нього не проголосую. Поки так не будуть думати дев'яносто дев'ять відсотків українців, поки у нас нам щастя не буде. І тобто, якщо ви готові за е, голосувати не за просто не за професіоналів, да, е, непрофесійних якихось, не просто за дурачков, а за відверто непорядних людей, тому що вони там, ну, щось у них інше хороше, да, на вашу думку, ну все, ви обрікаєте і себе, і власних дітей на дуже погане життя. Але ви хочете обрікати своїх, то ваше право, але моїх не треба. Дякую, друзі. Вибачте за сумбур, за емоції. Підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал, це важливо. Будь ласка, допомагайте цьому каналу, там під описом є номери карток, і можна допомогти. Будь ласка, ставте вподобайки, будь ласка, коментуйте, щоб це відео просувалось. Ну і знаємо, що я все-таки вірю в те, що от двадцять відсотків це максимум, які будуть готові голосувати за зрадників, злочинців і дебілів. Незважаючи на всі зусилля Офісу президента, Україна міцно триває і розумних людей тут більше. Русняві не пройдуть. Но пасаран.